Доброго дня усім з Одеси! Сьогодні я на Привозі покажу вам ціни на м'ясо та сало.
Так. Що? Е, а сало в яку ціну? Вже таке прямо смачне. шістдесят, п'ятдесят. Скажіть, а ребро в яку ціну? Ребро в яку ціну?
сто восемьдесят. сто восемьдесят и сто семьдесят.
сто вісімдесят. А галяшечка?
семьдесят гривен.
сімдесят за кілограм. Да?
Девушка, давайте мясо выберем.
А м'якоть в яку ціну?
Отдам сто шестьдесят, сто восемьдесят, сто семьдесят, вот такой по сто сорок лопаточку отдам. сто пятьдесят, сто шестьдесят, вот кусочком дам по сто сорок.
сто сорок таке, да?
Показать? Показать? Красивый кусочек, смотрите, все зачищено.
Угу.
И потушите на котлетки, на все. Отличная зачистка, идеальная.
А ребро в яку ціну?
двести. Это ребра без пашины. Вон она, пашина снятая.
Угу.
Они
Угу. Чистеньке, да? Угу. Так. Скажіть, в яку ціну біток?
По двісті.
По двісті, ага.
Домашнє.
А сало оце?
Сало таке дам по сто.
По сто.
Даже по дев'яносто хочете дам.
Угу.
Таке по шістдесят, таке по тридцять.
Угу.
Все м'ягеньке, добре.
Боже, сало вообще не почем. Да.
А я так і роблю, он добре сало. Дімочка, пробуйте сало. Дай попробуй.
Я його так хочу, але мені його не можна.
Чого?
Не можна, жовчний удалили. Не можна.
Значить так, слухайте мене.
Мені щось, щось тільки пісне можна.
Ага, м'ясо давайте. Дати вам кусочок м'яса хорошого.
Скажіть, оце в яку ціну буде?
По сто шістдесят п'ять дам.
Це взагалі свинина чи, чи що?
Да, це свининка.
А чого вона якась тем, темніша у вас?
Про...
Я дивлюся, там біліша, а у вас темніша.
Ай, ви мене... се- Принесеш мені літру этого гранатовий сок. Дякую. Це ж домашнє, воно таке кормиться, а то бикові, ви ж не путайте.
А, ага, домашнє воно темніше, да, Боже.
Ну, любе, м'я- зайдіть в інтернет, подивіться, яке должно бути м'ясо.
Боже, а я не знала навіть. Угу.
Це ж без хімії, без нічого.
Угу.
На цей кусочок з качалочкою шістдесят п'ять, да.
По сто, по сто шістдесят.
А я продаю ще сто сімдесят п'ять, сто сімдесят. Це вже вечір, це ж як вечір.
п'ятдесят п'ять. На двісті сімдесят дев'ять гривень.
двісті сімдесят дев'ять.
Да. Візьміть, жіночку, не пожалієте.
Ні, дякую.
Бери.
Дякую.
Выбирайте мясо. Костречек. Возьмите мясо домашнее магазине.
М.
Свининка, мясо обрезочное.
Мгм. Так, а оце в яку ціну?
двісті двадцять філеєчок.
двісті двадцять. Ага.
Зачищені, дивіться.
Угу, да, я бачу. Угу.
Це саме м'яке м'ясо.
Угу.
По двісті десять візьмете.
А отаке м'якоть по сто сімдесят?
сто сімдесят. Таке по сто. По двісті десять візьмете.
Угу.
Гарний з грудини. Лучше, чем с мякоти.
Это молодое, да?
Сто процентов.
Бо я просто, ну, если маме не понравится.
Понравится.
А от такий шматочок по чому буде?
двести шестьдесят.
Не зрозуміло, чого двісті шістдесят, може, це телятина?
Не надо фоткать, Сера.
Так, сало двадцять. А галяшечка в яку ціну?
сімдесят.
сімдесят за кілограм, да? Ага. Недорого. Все сложно.
А что, папу дома оставили, да?
А почерьовочок в яку ціну?
сто сорок.
сто сорок, боже, геть класні ціни такі у вас.
Смешные цены, скажи.
Да, класні ціни. п'ятдесят, тридцять. А ребро в яку ціну?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Це порціонне, поняли, без пошиву.
Угу, да, я бачу.
сто сорок дам. Палю сало з домашнім салом. Воно видно.
Я бачу, що домашнє воно таке червоніше, ніж, ніж там, де біле, то понятно.
Червоніше, ну, конечно.
Ага.
Девушка, на двісті гривень. Вам даю по сто сорок.
Скажіть, а таке по чому?
Почеревочок сто п'ятдесят.
Почерьовочок сто п'ятдесят, да? Угу.
Не шмаля, не парена.
Угу.
Шмалена сто вісімдесят.
А ребрышко?
Девушка, мясо домашнє, сто сімдесят гривень.
Отакі ціни після обіду. Дешевші і можна торгуватися.